Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яке беззаконня відбувається на митницях, коли прості українці хочуть завести свої генератори для того, щоб їх розмитнити. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал. Вам не тяжко, нам приємно. І плюс більшість людей дізнаються про цю ситуацію і не попадуть в капкан митниці. Отже, поїхали. Нещодавно сайт Волинь.ком опублікував інформацію, як одна волонтерка хотіла завести генератори для військовослужбовців. І як ви думаєте, чи вийшло в неї це зробити без проблем? Ні, ні в якому разі це не вийшло. Чому? Що пише волонтерка Марія Берлінська? Вона каже, що коли вони закупили генератори за кордоном, вони взяли листа, що вони ці генератори будуть передавати на військові частини, але в них в документах митники виявили помилку і не хотіли їх запускати з генераторами. Після чого волонтери піднялися, почали дзвонити у адміністрації військові, до військових частин. І знаєте, що сказали митники їм перед тим, як запустили? Ось вона цитує митників дослівно. Що каже митник? Митник каже: розумієте, такий вантаж зараз всім потрібний. Давайте ми його вилучимо як контрабанду, а потім самі передамо військовим. Обов'язково. Ви уявляєте, яке це є беззаконня, коли волонтер везе товар, щоб передати, той товар, який зараз має розмитнюватись за нульовою ставкою, а митник каже, ми вас його конфіскуємо, цей товар, а потім самі передамо. Конфіскують 10 генераторів, а скільки генераторів доїде у військову частину? Скільки генераторів люди зможуть отримати там, де вони потрібні? Нуль, тому що всі продадуться генератори. А подивіться зараз, як ділки завозять генераторами. Ціла фура генераторів, я навіть не знаю, скільки там штук. І все, без проблем, ця фура заїжджає, розмитнюється, немає ніяких проблем. А прості люди чи можуть сьогодні нормально розмитнити? Отже, що ми радимо простим людям? Ми також співпрацюємо з і організаціями, благодійними фондами. Ми радимо, що перед тим, як ми їдемо за генераторами, що ми маємо зробити? Ми маємо підготовити всі документи. Ви пам'ятаєте постанову 1260, яка дозволяє кожному з нас вже без мита, без ПДВ привезти генератори. Що ми робимо? Якщо наші генератори коштують до 500 євро, вся наша партія, взагалі не паримося, машину кинули і поїхали. Якщо генератори коштують дорожче, ніж 500 євро, оформлюємо митну декларацію з нашим брокером, і тоді у нас немає ніяких проблем. Спокійно заїжджаємо. І я хочу звернутися до всіх наших підписників. Якщо у вас виникають проблеми на кордоні, відразу телефонуйте до нас. Якщо ці проблеми хочуть з вас хабаря якогось дати або щось інше, відразу телефонуйте до нас, ми будемо вам цьому допомагати, щоб у вас не було проблем.
Ситуація з волонтерами закінчилась добре, тому що зам по тилу, заступник командира по забезпеченню військової частини, він вийшов на керівників Волинської митниці і відразу ситуація вирішилась. І волонтерка, коли виїжджала, їй сказали: давай бігом, щоб тебе тут вже не було. Як вони злякалися. Отже, ми, як громадяни України, бережемо закон, віримо, що закон збереже нас і все буде добре. Українці, як завжди, перед тим, як щось робимо, ми все перевіряємо, перевіряємо документи, тримаємо завжди контакт, тому що, як правило, я бачу, в клієнтів виникають проблеми в суботу і в неділю на кордоні, коли митники думають, що вже до брокера клієнт не дозвониться і нічого не вирішить. Не опускаємо руки, не йдемо на провокації, не дозволяємо, щоб беззаконня розповсюджувалось, а вирішуємо всі проблеми в межах закону. Тоді в нас не буде ніяких проблем. Українці, як завжди, радимо кожному з вас перемоги, перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.